Дорогі брати і сестри у Христі, вітаю вас з Різдвом Христовим, яке наступило. Хоча його очікування в цьому році, як і в минулому, є дуже важким, але Господь приходить знову і знову. Так як Він колись е, говорив через пророка Ісаю. Адже дитина нам народилася, і нам даний був син, якого влада була на його плечах, і його ім'я буде Дивовижний порадник, сильний Бог, вічний Батько, володар миру. Ми живемо з вами в такому часі, коли вже нікому не довіряємо. Не довіряємо один одному, не довіряємо владам, не довіряємо сильним цього світу. Так, бо сам Господь сказав, не покладайте надії в князях. Однак сьогодні ми приходимо до Христа, який начебто знову лежить в яслах, але це не є безпорадна дитина. Це є князь миру. Це є дивовижний порадник, який може вивести нас із самого темного кута нашого життя. Сьогодні ми приходимо і вклоняємося йому. Ми приходимо і по-новому віддаємо йому ціле наше життя. Ми сьогодні єднаємося разом із ним, з нашими братами і сестрами, які є розпорошеними по цілому світі. Хтось знаходиться за кордоном, бо був вимушений переселитися туди. А вони чекають повернення додому, і ми єднаємося із ними духовними узами. Так само єднаємося ми з нашими захисниками. Завдяки ним ми можемо сьогодні бути тут, можемо бути навіть в певній такій умовній безпеці. Ми єднаємося з тими, хто повернувся з фронту і є сьогодні, можливо, навіть безпорадний, є е, сьогодні обмежений у своїй діяльності. Ми єднаємося з ветеранами, які потребують реабілітації, щоб повернутися до звичайного життя. Ми єднаємося сьогодні зі всіма пораненими. Тільки Христос, цей дивовижний порадник, Він може вилікувати рани як серця, так і душі. Ми приходимо до Нього сьогодні з нашими дітьми, які так само не мають начебто майбутнього, вони не мають бачення у майбутньому, але Бог має.
Вітаю вас сьогодні з цим святом надії, святом дивовижної надії, яка розпромінює морок війни. Нехай добрий Бог, який покликав нас бути в його родині, нехай великий Бог, який сьогодні збирає нас, нехай підніметь наші руки, які опустилися. Нехай підніметь наші голови, щоб ми зазирнули до неба, бо там, в кінці кінців, ідемо. Нехай Господь дасть нам сьогодні міцну віру, щоб можна було пройти не тільки через ці свята, але по-християнськи, але так само всю нашу життєву дорогу дійти до вічного спасіння з нашим Господом, де Він царює, наш Бог, великий Бог. З Різдвом Христовим!